Фейки і кібератаки як зброя. У Сполучених Штатах спеціальна команда контррозвідників та фахівців із кібербезпеки готується завадити Москві втрутитися у президентські вибори та впливати на настрої через пропаганду або напряму. Оскільки у Вашингтоні не виключають можливість кібератак, на які наважиться Кремль. Подробиці з перших рук отримав наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
Держдеп США уперше дав можливість журналістам, зокрема і нам, поставити запитання фахівцям, завдання яких не дати Росії втрутитися в американські вибори. Це співробітники трьох структур національної розвідки, американського агентства із кібербезпеки, ну і, звісно, Ф Б Р. Вони зараз працюють командно у тісній координації, обмінюючись інформацією. Ну і зважаючи на специфіку роботи цих людей, для мене це теж вперше, ми не можемо. Не можемо показувати їхні обличчя, не можемо розголошувати прізвища і посади, ну і навіть не можемо лишити в сюжеті голос, тобто його теж замінять. Лише за таких умов вони готові були говорити. Щодо фактів. Розвідники зізнали, що зараз, за шістдесят днів до виборів, іноземні гравці, а це термін, який вони використовують, коли кажуть про втручання зовні, посилюють спроби вплинути на результати. І тут цікаво, вони розділяють таку діяльність на influence, тобто вплив, і interference, тобто безпосереднє пряме втручання. І от зараз саме втручання не було, але щодо спроб впливу їх чимало. На моє питання, чи є ризик, що від пропаганди, від спроб вплинути на громадську думку Москва може перейти до прямих хакерських атак на штаби кандидатів, на комп'ютерні системи для підрахунку голосів, розвідники відповідають схвально.
Ми поки що не бачили прямого втручання якихось іноземних суб'єктів у вибори, але це те, що ми постійно відстежуємо. І це зараз головний пріоритет, бо такі гравці можуть змінити свої методи.
Коли в розвідці у множині кажуть «гравці», так це вони відстежують дії не тільки Росії, але ще Китаю та Ірану. Це три найбільші країни, що намагаються зараз впливати, бо всі вони зацікавлені у зміні владної команди у Сполучених Штатах і, відповідно, у зміні американської політики. Але тут є велика різниця.
Росія – головний гравець, який зосереджений на поширенні наративів, мета яких – підірвати підтримку Вашингтоном України. Цього немає в інших.
Як це працювало? Лише один приклад із розсекречених зараз матеріалів кримінальних проваджень. Двоє працівників Russia Today через тіньові рахунки перерахували десять мільйонів доларів провінційній американській компанії, ну а та найняла найвідоміших американських консервативних блогерів. Ну ось, зокрема, Дейва Рубіна, в нього майже два з половиною мільйони підписників, кожне його відео дуже активно обговорюють. Рубін запросив гонорар у п'ять мільйонів доларів за весь рік, зійшлися на півмільйона у місяць.
Або, приміром, Тім Пул, майже півтора мільйона фоловерів, його дивляться топ-політики, на нього підписані багато конгресменів-республіканців. Він попросив сто тисяч доларів за відео і теж погодилися. Розповідали, що начебто гроші дає приватний інвестор на прізвище Григорян, і, схоже, це тонкий тролінг, бо фінансування йшло через Арті, структури Симонян, ну, бачите, схожість очевидна. І так формувалася громадська думка, бо одного з блогерів, з яким працювали, таким чином особисто Трамп перепощував.
Росія прагне приховано розпалювати внутрішні розбіжності, які є у Штатах, щоби забезпечити бажані для себе результати виборів. І створивши інформаційну мережу для поширення потрібних їй наративів, Москва намагалась замаскувати це, прикриваючись свободою слова, хотіла змусити виборців підтримати екс-президента і водночас зменшити шанси нинішнього віце-президента, діючи через соцмережі та веб-сайти, які мали вигляд неупереджених новинних ресурсів.
Ще один важіль, який використовує Москва – хакери, причому і штатні, тобто ті, хто працює у російській військовій розвідці, а там є так званий підрозділ двадцять дев'ять сто п'ятдесят п'ять, який проводить кібератаки і позаштатні. Це формально незалежні групи і товариства хакерів, за якими, за даними американської розвідки, стоять російські спецслужби. Ну і от зараз Ф Б Р та Мін'юст США з'ясували, що саме відділ двадцять дев'ять сто п'ятдесят п'ять стоїть за нещодавніми нападами на низку об'єктів в Україні. Не на камеру пояснюють, що до військових структур хакерам дістатися не вдалося. Втім, вони штурмували Ем Зе Ес, Мінфін, Міненергетики України, розраховуючи, що цивільні структури гірше захищені. Так само були напади на офіційні структури США, на партнерів Америки по НАТО. Ну і тут Москва ділить обов'язки, тобто штатні хакери атакуються, ось не штатні, намагаються компрометувати політиків через зламані імейли і бази даних. Отже, підсумовуючи, американські державні структури зараз у постійному контакті. Є робоча група, розвідка, Ф Б Р, кібербезпека, і робиться все, аби не дати вплинути на те, хто стане президентом Америки. Хоча таких спроб, як бачите, чимало. Ну і ще кілька кримінальних проваджень просто зараз ведуть, тобто про них поки не можуть говорити публічно. Ну і головна тема для Москви – це підтримка України в цій війні. Її намагаються підірвати чи хоча б зменшити. Американська розвідка каже, що вони не відстежують спроби впливу Росії в Україні лише на території самої Америки. Тому можна тільки уявити, а скільки Москва проводила чи проводить таких інформаційних спецоперацій проти Києва, про які ми не знаємо чи про які не розповідають публічно, якщо вже наважилися просто під носом у Ф Б Р купляти американських топ-блогерів. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.